Друзі, всім здорово! З вами знову Маратон, і сьогодні у нас відео про перепродаж айфонів. Такий буде трохи розгрузочний контент для мого каналу, скільки я зможу заробити, перепродаючи айфони. В цьому ділі я вже трохи шарю, у мене був досвід, я раніше таким займався. Є навіть відео на каналі, можете перейти трохи нижче подивитись. І раніше виходило непогано, але зараз ця тема дуже стала такою популярною, дуже багато перекупів появилось і набагато складніше щось зробити. Купати і продавати айфони я буду через O L X. У мене там стоїть фільтр, і коли виходять нові оголошення, я просто нажимаю на кнопочку, і в мене показуються самі нові оголошення. Так що всім приємного перегляду і поїхали дивитися, як я пробую заробити гроші на айфонах. Шукаю айфончики, і виходить такий дуже цікавий лот. iPhone тринадцять Pro Max сто двадцять вісім гігабайт за п'ятнадцять тисяч гривень. В описі написано: продаю iPhone, стан вісім із десяти, є малі подряпини на екрані, не розбирався, все в оригіналі, коробка і чек є. Дуже цікава пропозиція, тому що ринкова вартість їхня десь двадцять п'ять тисяч гривень. Я набрав чоловіку відразу, як вийшло оголошення через п'ять хвилин, домовились, зараз замовляю у нього O L X доставку. Алло, ще раз добрий ранок, це от на рахунок айфона.
Да.
Ну, дивіться, я оформив, оформив да, O L X доставку.
Я, я видел, да, да. Да, что
Все, тоді видаліть, будь ласка, оголошення і сьогодні чекаю відправку. Ну, сподіваюся, що він відправить. Давайте подивимось, от тринадцятий Pro Max. двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, двадцять одна п'ятсот, ну це кидало. Ще вийшла отака от вісімка на шістдесят чотири гігабайти. Покоцаний сильно, але сімдесят сім ще процентів акумулятор, але всього лиш за дві тисячі триста. У Львові, так що зараз швиденько йому дзвонимо. Ага, дзвонимо, вже видалив оголошення. Вже не подзвониш. Ну, значить, треба ще скоріше шукати айфони. Отака прошка, iPhone одинадцять Pro на шістдесят чотири гігабайти, сильно достатньо покоцаний, але Face ай ді True Tone все працює.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Не можу дозвонитись до людини, так що просто беру і оформляю O L X доставку. На той день більше не виходило цікавих варіантів по моєму місту, тому я почав замовляти O L X доставки з різних областей. Але тут є невеличка проблемка, то що є місцеві перекупи, які можуть запропонувати більше грошей, можуть швидше приїхати, швидше забрати. Доброго дня, а я от на рахунок айфону дзвоню вам.
Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, а що там з камерою? Написали, не працює стабілізація.
Ну, я щось зразу п'ятнадцять повідомлень, я не знаю, напевно, за низька ціна. Та він в мене впав на ферму через то, і ну, неможливо фоткати.
Угу.
Типу, коли фоткаєш, розмивається, тільки на портрет. Типа на портрет воно фоткає нормально.
Я вас зрозумів. Добре, а скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь? Я приїхав, подивився, може би відразу і забрав його у вас. Вийшла отака от восьмий плюс такий за дві тисячі гривень. Не оригінальний екран і не працює, виходить, основна камера. Ну, якби вона працює, але дуже сильно розмиває. Щось там, я так розумію, вона дергається. Ну, це така проблема у них є. В сьомих, у восьмих айфонах. За дві тисячі з коробкою це, ну, це хороша ціна. Сьогодні вже другий день, як я ото шукаю телефони якийсь на перепродаж. Вчора зробив сумарно десь, напевно, дванадцять O L X заставок приблизно. То спочатку дзвоню, домовляємось, роблю O L X заставку і в ігнор. А на рахунок того тринадцятого Pro Max я дзвонив вчора чуваку, разів, напевно, десять. Сьогодні йому дзвонив, писав, ну він просто мене ігнорить. Він, коротше, продав мобілу, походу. І зі всіх вчорашніх моїх O L X заставок тільки одна потенційно нормальна. Це восьмий iPhone, побитий і ззаді, і спереді за тисячу дев'ятсот тридцять п'ять гривень з урахуванням доставки. Ну, ціна така собі, але там п'ятсот гривень можна буде на ньому прикрутити. Коротше, зараз визиваю таксі і їду за тим восьмим плюс. Ну все, дякую вам. Гарного дня. Щасливо. п'ять хвилин і телефончик у мене. Такий вісім плюс. В гарному, в принципі, стані. Єдине, що нема трутону і, виходить, погана батарея. А, ну і камера. А так, все, стан супер. Touch ай ді працює, без всяких дефектів сильних на корпусі. За двушку я придбав телефон, плюс сто п'ятдесят гривень витратив на таксі і буквально через пару годин продав цей телефон за три тисячі двісті п'ятдесят. І того чистий прибуток тисяча сто гривень. В принципі, непогано. Так що будемо шукати варіанти далі. Декілька днів назад я замовляв iPhone вісім, от такий от за тисячу дев'ятсот тридцять п'ять гривень, побитий. Він вже приїхав на відділення, зараз поїду його заберу. І сьогодні у нас буквально вранці, зараз дев'ята година ранку, вийшла отака от вісімка, вісім плюс на двісті п'ятдесят шість гігабайт за три з половиною тисячі гривень. По нюансах нема трутону і батарейка сімдесят шість, по-моєму, відсотків. На одинадцяту годину домовились з людиною зустрітись і, в принципі, сподіваюся, що придбаю цей телефончик. Тут я починаю перевіряти телефон і бачу, що, по-перше, немає коробки, по-друге, він не просто битий з передньої і задньої сторони, він ще й трошки зігнутий, а це вже повне фіаско. Ну і по-третє, продавець його навіть не зарядив, тобто мені приходить вимкнути телефон, як я його повинен перевірити. Тому я вирішив відмовитись від покупки. А зараз їдемо за восьмим плюсом в центр за три з половиною тисячі. Придбав я, коротше, таку апаратуру. Зараз дойду до машини і буде більш детальний огляд. Отакий iPhone вісім плюс. В принципі, стан супер. По техніці, виходить, не працює трутон і акумулятор сімдесят шість відсотків. В комплекті дали отакий чехольчик бушний і зарядку. І все це обійшлося в три тисячі п'ятсот гривень. На жаль, продавець нічого не скинув по ціні, але я думаю, гривень п'ятсот все одно можна буде наваритись. Буду дома, зараз відразу поставлю на продаж його за десь чотири з копійками, напевно.
Кнопки яркості, це все працює, так?
Все повністю так, звісно.
А вспишка, камера, відео, ну тобто все.
Да, все без проблем, я ж кажу, повністю робочий телефон.
А коли зможете відправити?
Та, в принципі, сьогодні зможу. Ну, я тільки через O L X доставку відправлю, або по предоплаті.
Давайте зараз O L X оформимо.
Добре. П'ять хвилин тому виставив оголошення. У мене ще навіть макарони не зварились.
І так, вийшов цікавий айфончик у Львові. Значить, отакий ікс ес Max за чотири з половиною тисячі гривень. В хорошому стані, але не працює Face ай ді. Домовився з людиною і зараз виїжджаю на інший край міста. сорок хвилин їхати.
Сніг валить просто конкретний.
Забрав отакий ікс ес Max за чотири з половиною тисячі. В принципі, в хорошому стані, все повністю, тільки не працює Face і батарейка сімдесят дев'ять відсотків. Попробую продати десь гривень на вісімсот дорожче. Тут я вже збираюсь їхати додому і виходить цікавий варіантик.
iPhone одинадцять Pro за десять тисяч шістсот п'ятдесят гривень стоїть. Я написав, заберу сьогодні за дев'ять з половиною. Він сказав, окей, добро. Але є нюанс, він знаходиться в місті Жовква. Це десь двадцять кілометрів з моєї зараз локації. За дев'ять п'ятсот це хороша пропозиція, зараз подзвоню, уточнюю деталі і поїдемо.
Алло, доброго вечора. А я от на рахунок телефону вам там написав сьогодні.
Я хотів би задати пару вопросів по телефону, бо я буду їхати зі Львова, щоб я не даремно їхав. Там по функці-, функціоналу все працює?
Та, все працює.
Face ай ді, True Tone і так далі.
Та, та, то можете перевірити.
Справді така погода на Яжигі трошки така неїздабельна, можна сказати. Але за містом, я думаю, буде набагато простіше їхати вже. Сьогодні пофарбував, коротше, зафарбував собі палець зелений.
Добрий вечір. А це з вами домовлялись на рахунок айфону?
Марат, так?
Так, так, так. Ну що, купив я iPhone за дев'ять з половиною тисяч гривень, одинадцята прошка. Як по мені, стан взагалі суперський, майже без коцок. Але щось знаєте, щось я вже посвітив фонариком і бачу, що лінза не того кольору. Цього я не помітив. От я лох. дев'ять з половиною тисяч гривень на шістдесят чотири гігабайти, все працює. Єдине, що поганий акумулятор сімдесят дев'ять, по-моєму, відсотків. Тим часом iPhone вісім плюс, котрий я відправляв людині через O L X доставку, забрали, і я отримав свої гроші в розмірі чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. І того чистий прибуток, якщо відмінусувати бензин, складає шістсот п'ятдесят гривень. Тільки що виставив два оголошення відразу. ікс ес за п'ять з половиною, а одинадцять Pro за десять з половиною. У ікс ес вже є одна O L X доставка. Названюють конкретно просто.
Алло, добрий день.
Доброго.
А продаєте iPhone одинадцять Pro?
Так, продаю.
А яка ціна?
десять п'ятсот як і буде. В той самий вечір мені набрали чувачки по iPhone ікс ес Max. Ми домовились на зустріч, я вийшов його показати, і вони його відразу і забрали, тому що телефон був в достойному стані.
Продав телефон за п'ять з половиною тисяч гривень, тобто в плюс грязними тисячу.
Мінус бензин десь триста гривень за поїздку спочатку за ікс ес Max і потім ще за одинадцятою прошкою. І того чистий прибуток складає сімсот гривень. Ось, до речі, з одинадцятим Pro Max ще є такий прикол, вчора я не помітив, на жаль. Якщо його потрусити, то люфтить батарея. Це так, трошки фіаско насправді. Я просто от коли бачу, що телефон реально в гарному стані, а він прям в супер стані, ні коцок, нічого нема, у мене, знаєте, як трошки облегчуються критерії для якби осмотру цього девайсу. З цього можна зробити висновок, що треба перевіряти трошки уважніше.
Лютий контент. Ви бачите, що він робить?
Це лютий контент, iPhone одинадцять Pro. Зараз я його прогріваю і буду, коротше, розбирати, щоб подивитись батарею, щоб її приклеїти нормально. Вона, коротше, відвалюється, дуже сильно шатається і він навіть виключається, якщо його сильно пошатати. Кажеш.
Справді він просто на айфоні одинадцять Pro варить пельмешки. От зараз закине тут пельмешку, вода тільки от закипіла.
Так, господа, мажемо хлібушок шоколадним маслом. Паралельно тут айфончик нагрівається. Зараз будемо його розкручувати. Набор юного механіка.
О, це цікаво, ну покажу, треба якісь дудки, якісь викрутки.
Головне їх не потеряти. То буде фіаско.
Що це? Студентський квиток?
Да.
Сюди.
О, пішло, пішло діло.
Ну, цікаво, як то робиться.
Хрустім. Коротше, це акумулятор, бачиш, він, походу, шатається. Бачиш, він взагалі відклеєний. І після даних махінацій телефон взагалі майже перестав врубатись. Він починає врубатись тільки якщо його поставити на зарядку, і то загорається яблучко, починає врубатись, а потім, коротше, вирубається. Я так думаю, що, скоріш за все, десь я трошки надломив шлейфік батареї, бо телефон виключався і до цього, але я зробив ще гірше, і він почав виключатись частіше. І він ще навіть на момент цього відео валяється у мене вдома, я ще не вирішив, що буду з ним робити. Є декілька варіантів. Перший – це замінити батарею, але це ризики. І другий варіант – це продати як є і піти в мінус. Зараз дев'ята година вечора, тільки що вийшов цікавий айфончик вісім, за три тисячі двісті гривень він стоїть, оригінальний телефон, все повністю працює, Touch ай ді, єдина батарея сімдесят сім відсотків. Є коробка, є повний комплект, є навіть оригінальні навушники. Ось за дві тисячі вісімсот вже віддають, тому я прямо зараз збираюсь і вилітаю на машині. Купив такий апаратик з чохлами, зарядкою, навушниками, в принципі, все як і заявлялося. Це працює добре за дві тисячі вісімсот. Навушники, ясне діло, що я забираю собі. Коротше, оригінальна у нас коробка. Нема блока, є отакий неоригінальний кабель і два чохла. Сам апарат в прям гарному стані насправді. Планую завтра вранці вже його пофоткати і виставити в продаж десь за три тисячі вісімсот.
Зараз їду продавати восьмий iPhone, який я купляв за дві тисячі вісімсот, забрав навушник. Знайшовся клієнт за три тисячі чотириста гривень. Зараз їду йому доставляти. За бензин він також платить. Так, телефончик продав плюс три з половиною тисячі гривень. Ітого навар получається мінус сто гривень бензин, получається шістсот гривень, плюс навушники.
По ітогу десь за тиждень часу майже на пасиві я заробив три тисячі п'ятдесят гривень, плюс залутав собі непогані навушники, але ще мені залишилось збагрити iPhone одинадцять Pro. Ну ось і все, господа, відео підходить до кінця. Всім дуже дякую, що додивились. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Можете переглянути інші відео про iPhone, у мене таких було багато. Також обов'язково підписуйтесь на мій telegram-канал. Там нещодавно ми з Макоді розіграли машину Ford Sierra. Там я кожен день стараюсь публікувати прикольний контент, якісь там бекстейджі, якісь там приколи, відео, фоточки з Жигулями, дріфт, бернаути. <laughs> Ну і все. Всім до скорих зустрічей. Скоро побачимось.